Ніхто не хоче важкими хворими займатися, тільки дай стойку і геморой.
Геморрой — это наше любимое.
Оль, ВОСП лівої гомілки, ВОСП
Лівого плеча.
лівої надключичної ділянки, зліва дістали уламок, ліва гомілка, стороннє тіло. Що? Ну важкий чи що? Кажи, я ж не чую.
Желтый.
А?
Желтый уже на заправку.
Ні, я щас. Ага. Ось, понял. Хтось взяв ноги. Акуратненько. Давай я беру ту ногу, ти ту ногу.
Три. Во время ранения его и когда были наложены турникеты.
Це поки забирай, давай
Если будешь отрезать ногу, ложим в пакет, отправляем с ней на Славянск. Не забудь.
Буває таке, що там під ноги прилітає, був такий поранений. На жаль, там просто розкрита нога. От. Прийшлося ампутувати ногу. Буває таке, що мало поранених, буває таке, що там потоком. Типу, зараз можуть і там 5, 10. Давно було таке, за раз, здається, близько 80 приїхало.
У нас є вена, так?
Да.
Ліва нижня кінцівка, ліва стопа висить на шкірно-м'язевому лоскуті, можна сказати, майже повна травматична ампутація.
Якщо є можливість врятувати кінцівку, ми будемо боротися до самого кінця. Тобто ми ампутуємо, якщо там вже явно, що нічого ми не можемо зробити.
На стабілізаційному пункті бригади НГУ «Азов» над одним пораненим середнього ступеня тяжкості працює мінімум 5 фахівців, але все одно медиків бракує.
Нам потрібні хірурги, середній медперсонал з досвідом і прямими руками.
А, я понял. Він ще трошки руки не реагує на ногу, я поки не чіпаю.
Ну, я ж кажу,
Да, окей, я не чіпаю.
Гидра, гидра, вино. Я знаю, я поэтому хочу чуть разложить, чтобы вы видели, что где находится.
Половину. Половину или весь?
Давай весь, І давай аспірончика, щоб все-таки.
Весь.
Аспірон.
«Азов» покриває медичну допомогу у районі Серебрянського лісу і має два стабпункти.
Це перший, який ми сформували. Потім прикинули, що він занадто далеко від лінії фронту, і один з них довелося наблизити до лінії фронту, прикопати бліндажик недалеко від передової.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Встає, дякую, йде додому.
Зможемо набудувати цілу купу класних стабпунктів, купити класних пікапів і амбулансів. Хоч на гвинтокрилах ми можемо літати, але все це не буде працювати, якщо солдат не накладе собі турнікет.
Є контакт? На правій нозі не вказано, на лівій верхній 16-26. Так, дивимося, йде другий. Зараз подивимося.
Буває таке, що там 6 годин був турнікет і спасали кінцівку. Якщо в нас холодно на дворі, то це все усугубляє і накладений турнікет у нас, як по книжках пишуть, типу, 2 години – це безпечне зняття. А до 6 годин потрібно в умовах стаціонару це все зробити.
И мелко пока правда, и так кто зашибись. Ну и вот тут типа такое-то такое.
Просто прикрути перекисом на лапку, я покладу його.
Снимем?
Да.
Угу.
У стабпункті «Азову» є усе необхідне обладнання для допомоги пораненим, зокрема для переливання крові.
Пишаюсь тим, що є можливість працювати на потрібному обладнанні, от на всьому необхідному обладнанні, тим, що в нас є кров, тому що це, ну, вкрай важлива опція, і це дійсно рятує життя.
Але найважче, зі слів медиків, це лікувати душу.
Коли дивишся на хлопців, які втратили свого побратима, от, і на їх сльози, то, ну, це найважче, мабуть, зі всієї роботи.
Євгенія Гончарук з Донеччини для Громадського радіо.